Маємо дві модельки велосипеду. Одна ось така, йде в двох розмірах: 46, 44, 46 і 48, 50. Вона на мені, зараз я вам покажу, як вона виглядає. Друга моделечка це ось така, 46, 50, її ціна 118 гривень. Вони йдуть в трьох кольорах. Ці дві моделечки зараз вам буду показувати детальніше. Почну з рубчика. Дивіться, дуже гарно тягнеться, розмір універсальний, з 46 по 50. Виглядають ось так, довжина гарна і в ногах також гарно тягнуться. Кольори показую вам. Я вам нагадую, що краще писати на Viber, номер телефону в шапочці профілю. Так, ось так. Якщо не виходить, ми вам допоможемо підібрати. Ви робите скрін і пишете нам на Viber. Показую тепер цю моделечку. Ця моделечка ось така. На мені зараз розмір 48-50, у мене зріст 1,70 м. У мене довжина ось така. Щоб ви просто орієнтувались. Кольорів дуже багато, я вам також буду притримувати, а ви вже їх переглядайте. Їхня ціна 228 гривень. Так, ось така розцвіточка, я вам тако буду показувати. Так. Відправочку робимо щодня, окрім суботи та неділі. Наложений платіж маємо лише на Укрпошті з предоплатою від 100 гривень. Нова пошта, повна оплата. Переглядайте ще всі товари, щоб покласти вам зразу в посилочку багато різного, щоб ви зекономити могли на доставочці.